Всім мир, любі откровення по а, дійсно по проповіді дуже хороші стосовно Вавилона. Хотів би розповісти, да, і поділитися своїм откровенням, наскільки це важливо. Зараз ми бачимо, а, Російська імперія, да, веде себе як Вавилон раніше. І дійсно це е, нас може повернути у ті часи, коли був Вавилон, коли дійсно імперія така, котра завоюва, хотіла завоювати весь світ, добратись до неба, щоб всі народи розмовляли однією мовою, як було раніше, да, як зараз рашисти бажають, щоб всі розмовляли російською мовою, всі нації підкорити і знову а, таку на, на просторі Всесвіту зробити господство, щоб всі народи а, підчинялись. І дійсно ми бачимо, що взагалі не рахує нічого, не людське життя, а, дійсно не рахує ні ресурси, ні людське життя, що від Господа, а все по своєму замислу амбітному, імперському хоче завоювати весь світ. І дійсно це мамона, це чотири всадники апокаліпсиса, смерть, війна, голод. Все вони роблять. Ця імперія зла просто робить а з усього світу. І ми бачимо, як це розповсюджується. Часи близькі, ось часи Вавилона. І ми бачимо, як при ес ер ес ер, коли розвалився ес ер ес ер, Господь розвалив його могутність раніше, да, дуже могутня держава була, розвалив могутність просто без жодного пострілу, без жодного взагалі пострілу розвалив. А об'єднати бажають а, зі своєю амбітністю, зі своєю а, гордістю, типа тщеславієм. Ми вище Господа, ми бажаємо об'єднати те, що а, Господь не захотів зробити і ізначально ще в дев'яносто першому році. Ми бачимо, що рука Господа тут і, звичайно, це не буде об'єднано ці, як минуло ес ер ес ер, ми бачимо, що дійсно буде власть Господа на всій землі, але нам потрібно всім об'єднатись, об'єднатись в Господі, об'єднатись і духовно, по-перше, да, духовно об'єднатись і, звісно ж, об'єднатись фізично задля того, щоб перемогти цього звіра, цього а, імперця. Да, е, і слава Господу, що у нас є така можливість покаятись, приєднатись в сім'ю Господа і дійсно зробити шаг для, для того, щоб розвалилася ця імперія і Царство Небесне було тут на землі. Тож об'єднуємось, підписуйтесь на канал. А в коментарях е, я залишу посилання до телеграм-каналу. Пишіть, об'єднаємось разом, будемо молитися, і Господь прославиться через нас. Всі миролюбі.